Добрий день, шановні діти! Сьогодні в нас з вами малюнковий диктант, а саме шкільне приладдя. Підготувала для вас Лівітчук Ірина. Попрошу вас відкрити свої зошити. Запишіть мені, будь ласка, у свій зошит те, що ви бачите на екрані. Назву. Записуємо. Перевіряємо. Це ручка. Перевірте, будь ласка, чи всі ви записали це слово правильно. Дякую. Наступне слово. Запишіть, будь ласка, назву у свій зошит. Дякую. Перевіряємо. Це в нас кольоровий папір. Подивіться, будь ласка, на екран, чи всі ви записали цю назву правильно. Перевіряємо. Далі. Наступна назва. Запишіть, будь ласка, у зошит. Так, це ножниці. Дивимось на екран та перевіряємо. Це гумка.
Дивимось з вами на наступний малюночок. Що зображено на малюночку? Запишіть, будь ласка, назву малюночка у свій зошит. Дивимось на екран та перевіряємо. Це фломастери. Перевірте, будь ласка, чи всі ви записали цю назву правильно. Фломастери. Дивимось з вами на наступну назву. Що це в нас? Запишіть, будь ласка, назву малюночка собі у свій зошит. Перевіряємо. Це олівець. Перевірте, будь ласка, чи всі ви записали назву правильно. Дякую. Що зображено на малюночку? Запишіть назву у зошит. Так, це зошит. Перевірте, будь ласка, назву. Дякую. Наступний малюночок. Записуємо назву у зошиток. Дивимось на екран. Це обкладинка. Перевірте, будь ласка, це слово, як воно пишеться, обкладинка. Хто допустив помилку, виправте, будь ласка. Наступний малюночок. Запишіть назву малюночка у свій зошит.
Перевіряємо. Цей малюночок має багато назв, а саме це і гострилка, підстругачка, стругачка, точилка. Перевірте, будь ласка, як ви записали цю назву. Дякую. Дивимось з вами на наступний малюночок. Запишіть, будь ласка, назву малюночка у свій робочий зошит. Перевіряємо. Це лінійка. Дякую. Дивимось з вами на наступний малюночок. Запишіть, будь ласка, назву малюночка у свій робочий зошит. Перевіряємо з вами. Так, це підручник. Дякую. Дивимось з вами на наступний малюночок. Запишіть, будь ласка, назву у свій зошиток. Перевіряємо. Це клей. І останній малюночок, остання назва на сьогодні. Запишіть, будь ласка.
Перевіряємо. Це пенал. Дякую. Дуже дякую вам за цей урок. Якщо тобі сподобалось моє відео і воно було корисним для тебе, не забудь підписатись на мій канал. З вами була Лівітчук Ірина. До зустрічі, мої любі!